Всім привіт! Мене звати Віка і вітаю вас на своєму каналі, який присвячений хронікам Акаші. На цьому каналі я планувала б розказувати на своїх прикладах, як працюють хроніки, не просто якусь суху інформацію, а розказати про те, що я проживаю, які питання я розв'язую за допомогою хронік Акаші і як покращується моє життя. А воно дійсно покращується, це не маркетинговий хід. Моя задача зараз для цього каналу – це просто передати знання. Ось це вже і є мій результат. Мені абсолютно все рівно, які тут будуть перегляди, чи буде тут монетизація, скільки тут буде лайків, скільки тут буде підписок. Тому що для мене на даному етапі головне – це просто передати знання. І я надзвичайно кайфую від цього, що нарешті я відчепилася від результату, тому що ну, я весь час була акцентована на результаті. Сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо, що це взагалі за інструмент хроніки Акаші, тому що здебільшого люди вважають, що це езотерика. Але насправді це звичайнісінька фізика. Дивіться, у кожного є своє поле, у землі є своє поле, так само і у людини є своє поле.
А хроніки.
Акаші показують, а що всередині оцього поля у вас є. Знаєте, щоб більше розібратися, що все ж таки таке хроніки Акаші, давайте ми звернемося до кінематографу. Нещодавно я передивилася фільм «Люсі», і там був такий момент. Головна героїня сиділа на стільці і гортала ніби назад, а що там відбувалося, здається, на Тайвані. Тобто вона догортала до того моменту, коли вона зустрілася з першими поселенцями, так би мовити. Та хроніки Акаші – це повноцінна система збереження інформації про вас з вашого першого перевтілення до теперішнього часу. Провіднику цю інформацію показують абсолютно з різних рівнів – свідомого і підсвідомого, душі, особистості, тіла, родової системи, інших реінкарнаціях. Знаєте, навіть мені одного разу показували, що провідники читання хронік Акаші заходять ніби таку в чорну кімнату, у них є чорні рукавички, і вони залазять ніби як ревізор в кожну просто найдрібнішу щіль Дивляться на той пил такі: угу, ну все, ось я тебе знайшла. У вас є запит, ви заходите з цим запитом, тобто ви озвучуєте свій запис провіднику. Провідник зчитує інформацію через поле Акаші. А як робить поле Акаші? Воно, знаєте, ніби шукує всю інформацію, збирає всю цю інформацію, аналізує згідно вашої готовності, тому що хроніки ніколи не видадуть вам ту інформацію, до якої ви не готові. Це перше. А друге, не видадуть вам інформацію, яка просто, ну, скажімо так, зірве дах, тому що це надзвичайно бережливе поле. Там з такою повагою, з такою любов'ю, так віддано відносяться до вас, знаєте, ніби там зібралися найбільші ваші фани. Отже, ви в хроніки заходите з запитом. Хроніки шукають інформацію, потім видають цю всю інформацію провіднику, і провідник передає її вам. А як же взагалі відбувається пошук цієї інформації? У вас може бути таке запитання. А як я вже й говорила, відбувається абсолютно на всіх рівнях: свідомого, підсвідомого, душі, особистості, тіла, в родовій системі, в різних реінкарнаціях, в різних світах, антисвітах, в різних цивілізаціях. Тобто інформація щодо вашого запиту, вона шукується абсолютно всюди. От уявіть, що у вас ніби з'явився такий от пошуковий запит, ви, <laughs> ви натискаєте на пуск, в момент цей запит, він просто розлітається на величезну кількість пошукових систем. Так працюють хроніки. Вони працюють для того, щоб допомогти вам віднайти відповіді на ваші питання на досить глибоких рівнях. Щоб ще детальніше розібратися, що таке хроніки Акаші, хотіла б розповісти свою історію. Я тринадцять років прожила за кордоном. Я не розуміла, що зі мною не так, чому я не можу залишитися і жити, грубо кажучи, як нормальні люди в Україні. Чому я не можу тут працювати, чому я не можу відкрити, наприклад, тут свій бізнес, чому мене весь час тягне кудись. І я думала, що це просто бажання побачити світ, просто познайомитися з різними цікавими людьми, жити в іншому кліматі, в іншій культурі, вивчаючи інші мови. Тобто я думала, що спочатку все так, але в один прекрасний момент, коли зрозуміла, що ні, я хочу зупинитися, я хочу залишитися все ж таки вдома. Проходить час, і ти розумієш, що життя йде, а таке враження, що я от весь час мотаюся по світу і не можу ніяк знайти свого місця. Мене дуже сильно хвилювало, а де взагалі моє місце на землі? Знаєте, було таке враження, от ніби Україна, вона мене виштовхувала з гнізда і казала: лети. Тобто ми тебе підготували, тебе виростили, ми тебе викормили, давай лети. І мені спочатку було окей, але знову ж таки проходить час, і ти розумієш, я хочу вже десь зупинитися, я хочу вже десь мати свій дім. Я повернулася в Україну, і я розуміла, що я не можу тут залишитися. Я думала, що, можливо, це якесь моє негативне обмеження, можливо, якісь страхи, можливо, якісь почуття, які я тут залишила. Я пропрацювала, <laughs> якщо чесно, майже все, і все це не давало результату, адже знову ж таки я поїхала.
Я використовувала абсолютно всі існуючі на той момент інструменти та практики. Це була, звісно, і психологія, також я використовувала і езотерику. Я пропрацьовувала упередження, страхи, що я тільки не робила, але все не давало результату, і я от знову виїжджала кудись. І так протягом тринадцяти років. Коли я вже сама вивчилася на майстер читання хронік Акаші, я задала таке питання: а чому? Де та причина? Тому що упередження пропрацьовані, страхи пропрацьовані, в принципі, все вже пропрацьоване, але я чомусь не можу залишитися вдома. Де та причина? Що там таке заховано? Чому я не можу жити вдома? <laughs> Що тут таке? Зачароване коло для мене. І хроніки мені показали одне із моїх перевтілень, коли мене викрали та насильно видали заміж приблизно територіально на, на територію сучасної України. І я коли зійшла на землю, коли я тільки побачила ці краї, я сказала, я тут ніколи в житті жити не буду. Тобто, що вийшло? Я дала собі обіцянку. А обіцянки, які ми собі даємо, так само, як і обітниці, як і клятви, вони тягнуться на всі наші життя. Тобто немає такого, що я ось тут пообіцяла і все, в цьому житті ця обіцянка закрилася. Ні, поки я не визнаю, поки я не признаю цей досвід, вона буде тягнутися ось так, ось так всі моє життя. І можете вірити, можете не вірити, але коли я прибрала цю обіцянку, два з половиною роки я собі щасливо живу в Україні. Раніше я не могла тут заробляти, зараз в мене не відкритий свій ФОП. Я казала раніше, що Київ мене не приймає. Я їжджу в Київ дуже часто, і я просто фанатію від того, що, не дивлячись на війну, Київ живе, Київ мене приймає. У мене почали з'являтися дійсно шикарні друзі, вірні люди, і, знаєте, наша така вже дружба, ну, скажімо так, переходить в стані, в стадію дорослої дружби. Тобто вся ситуація в мене була не в якихось негативних обмеженнях, не в моїх страхах, не в моїх почуттях, а просто в одній обіцянці, яка тяглася ще дуже-дуже давно з якогось перевтілення. Саме ось так і працюють хроніки.
А в наступних відео я дам відповіді на найпопулярніші питання щодо хроніки. А на цьому етапі буду завершувати. Дякую вам за перегляди і до наступних зустрічей. Па-па!